Вітаю вас на каналі Set a Net. У цьому огляді я покажу вам, як задати проксі в програмі Kerio Control. Запускайте програму. Для початку вам треба зайти в налаштування. Це шестерня на панелі зліва. Виберіть проксі сервер. У вікні, що відкриється, вам потрібно у вкладці Proxy Server зробити активним Enable Non-Transparent Proxy Server. І нижче в полі порт вкажіть порт проксі. Ще нижче, якщо активувати Allow Tunneled Connections to All T C P Port, задана I P-адреса буде використовуватись з усіма портами у вашому пристрої. Нижче у розділі Parented Proxy Server зробіть активним Use Parent Proxy Server. У вас стають активними поля для введення I P та порту вашого проксі. Вводьте ці дані і у випадку, якщо ви використовуєте персональні проксі та потрібна аутентифікація, зробіть активним Parent Proxy Server Requires Authentication. І у вас стають активними поля для введення логіну та паролю. Вводьте і ці дані. Тепер натискайте на Apply, щоб зміни набули чинності. Якщо потрібно включити ротацію проксі, перейдіть у вкладку Reverse Proxy і натисніть на Add. І у вікні задайте правило для ротації відповідно до тих проксі, які потрібно використовувати. Коли все задали, натискайте на ОК. А ось якщо вам потрібно налаштувати використання кешу для проксі серверів, залежно від їхнього типу, перейдіть у вкладку H T T P Cache і встановіть галочки напроти тих умов, які відповідають вашим завданням. Коли все це зробили, можете починати роботу. Проксі задано та всі необхідні налаштування було зроблено. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх у коментарях. Ставте лайк, підписуйтесь на канал та вдалої вам роботи!